Всім доброго дня! Хочу зробити таку розпаковку, обзор на компресор автомобільний Uragan 90170. Двохциліндровий, типа R70, можна качати колесо, 2 циліндра, 360 Вт, 10 атмосфер, 85 літрів на хвилину. Отже, заказував на розетці, так як вона мене завжди ніколи не підводить. Ось Ураган 90170. Вот, зовнішній вигляд він має такий потужний. Типа ребра охолоджування. Ось. Ось. О. Ну що, маємо компресор, такий о датчик, шлангочка така непогана. Це не дуже удобно. Сама шлангочка теж вроді непогана. Клеми такі собі. От, ось він такий ураган. Якщо в животі ураган, приймай еспумізан. Ось така ручка. Ой. Одвалилася ручка, ну нічого страшного. Ой. А що це, пластик? Йо. А що це, ребра охолодження теж пластикові? Ой, а як це так случилося? А що це таке? Ой. Ого. Ось такий зовнішній вигляд тепер має. Ого. Да, хоч два циліндра не надурили. Поляки, да? Ще смазка є біленька. Угу. Чудово. А ось такі маємо ребра охолоджування насправді алюмінієві. Угу. Круто. Угу. Да. А що ми тут маємо? Кнопку вкл-викл. Це нам ще доведеться розбирати. Хочу вам показати ще один прикол. Отака кришечка знімається і відкручується ось ця кришечка. Бачите? Тут 4 отвори. Ось воно кріпиться. Ось сюди кріпиться, сюди, сюди і сюди. Повітря качається сюди, виштовхується через Через ось отвір. Це виштовхується сюди повітря. А де ж повітря закачується, запитаєте ви? М? Тут нема жодного отвора. Жодного, жодного. Тобто, якщо цю кришечку посадити на герметик, отакого, отакого, ну ви зрозуміли, да? То все. Оцей циліндр не буде нічого качати. Отакий компресор Ураган маємо. Ще цю кришечку треба мені зняти. І буде робитися модернізація йому. Товщина металу, ну як метал, це силюміній. Тут подшипничок якийсь стоїть. Це все буде мазатися отакою смазкою. Верелюб хадовською, типа. Що я взяв Ураган? Того що ціна якість вроде би должна бути непогана, так як у мене до цього був отакий компресор. О, бачите, скільки болтів, шурупів я заплатив. І оці пластмаски фальш охолоджуючі. Отакі вони. Не манекени, а як це правильно сказати? Муляж. Муляж. За такі пластмаски я заплатив. За ці шурупчики я заплатив, болтики. Ну, болтики, ладно, держали, тримали оці всі чотири. Ладно, за ці вісім я заплачу гроші. А за оце, оцього. І оці. Ще як таке, як на вигляд, як з нержавійки, чи що. Не знаю, ну вони не потрібні. Ось, чому взяв двохпоршньовий, бо у мене до цього був однопоршньовий. <clears throat> У мене типу газель 24 вольта. Ну, можна підсоединяти 12 вольтів. Качаю колеса 185 на 75 R16C. Ось отакий у мене був компресор. Теж зроблю огляд. Клеми погоріли. Зробив отакі клеми. О, такі вже не горять. Від 12 вольт він працює. Тут теж була така система охолодження. Ось, бачите, така. Я її вдосконалив. Зробив самодільну. Тобто повітря сюди потрапляє, заходить так само.
Отако. Бачите, тут немає отвора в новий. В старий я просверлив отвір. Сюди повітря заходить і йде одна на компресор шлангочка, інша пішла ось, чи воно якось так іде, я вже не пам'ятаю. Інша пішла на колесо. Ось. Цьому компресору він ще з 2016 року. Ось такі я робив на нього охолоджуючі на проволоки, прикручував пластинку з циліндра якогось мопедовського на сам двигун. А тут якусь теж пластинку з радіоли от, поставив, бо верх дуже гріється. А вони верх зробили отаку пластикову. І думають, що воно буде відводити тепло. Які там інженери? Маркетологи, а не інженери. Аби продать, аби продать. Такий манометр. І я ним качав по два колеса, якщо 3 атмосфери, треба до 4,5 докачати. Він справляється. Або одне колесо накачати до 4,5. І далі перегрівається оця ерунда. Там аж навіть поршень поплавився. Але ще працює. Але мені його малувато. Тому що треба підкачати, спустити, підкачати іноді. Купив двопоршньовий ураган. Але буде його трошки модернізація. Буде робитися тут отвір. І оці пластинки я не буду ставити, або верх ногами буду ставити. Цю взагалі не буду ставити. Кришка випадає постійно тут уже ось. Якісь переходнички. Вони нікому не потрібні, коротше. От так, отак от Китай обманює Польщу, а Польща обманює всіх остальних. А що Польща? А то, що написано тут, що виробник Шторм Груп. Польща. Країна походження КНР. Представник місто Львів. От така ерунда. Ураган Еспумізан. Всім дякую за перегляд і залишаємо коментарі.